Привіт! З вами випускниця медіашколи один плюс один медіа Наталі Солонік.
Та переможець минулого «Голосу країни» Сергій Лазановський.
І ми покажемо вам залаштунки найграндіознішого шоу «Голос країни». Новий сезон, нові зіркові тренери і, звичайно ж, нові учасники, з якими ми вас сьогодні познайомимо. Шукаємо голос нації разом.
Дивіться цей випуск бекстейджу до кінця, адже на вас чекає крутий конкурс від нашого партнера з не менш крутими подарунками.
Ну що, погнали!
Погнали! Слухай, мене тут током просто пронизує. <laughs> Коли ви співали, це було просто вау. І коли обрали тренера, то я бачила це в ваших очах, ви аж так сіли і <laughs>
Мгм.
Сльози, сльози на очах
сльози.
Да,
були.
Від
так,
Розповідай.
щастя.
трішки були, так. Емоції переповнюють просто. Поль- Полякова.
<laughs> Емоції переповнюють просто.
Зараз такі смішні емоції переповнюють просто. І знаєш,
<laughs>
Ну, я не знаю, я
такі сидить вже беземоційний.
Поляк...
просто...
Полякова просто мега, мега бомба така. Пуф. Коли заспівали разом, це просто ну, не, щось неймовірне, та я б навіть про таке мріяти не, не міг.
Скажіть, будь ласка, якби не до вас повернулися, ви думали, не один, а більше тренерів, ви знали, до кого ви підете?
Е, я багато розмірковував, але я все залишив на долю. Як доля би показала, так би і було.
Подивитися в очі тренеру і потім зрозуміти, ти мій чи ні?
Так, зрозуміти, так, ти мій чи ти не мій.
Та, ну насправді, знаєш, ріст із Полякової, то зразу в очі кидається.
Ага.
<laughs> Ну, можеш, в принципі, про це й розповісти, як тобі.
Ну, <laughs>
З того ракурсу.
Але дивись, як, як ожив.
трошечки, трошечки вище мене.
<laughs> Так.
Але все одно дуже круто було. Ця енергія на сцені з Поляковою просто неймовірна.
Оля неодноразово говорила про те, що вона шукає, власне, народного улюбленця, і тим паче, ти знаєш, десь в тому амплуа знаходишся. Як думаєш, вдасться тобі дійти до прямих ефірів разом із своїм тренером?
Я буду за це битися, я буду відстоювати свій талант і відстоювати вибір тренера Полякової.
Угу. Моя суперсила – голос. А з Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або ж, або щось інше без додаткової плати. І повернемося до професійного життя. Не займався музикою ніде, так? Чи все ж таки є якась за спиною музична школа або ж...
А, ні, у мене повністю е, Освіта е- електрика, індустріальна освіта, тому м, нічого музичного за плеч...
Ну, дуже професійно.
Жодного разу.
Ні. За, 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 плеча, за плечами нічого такого нема.
Професійно береш високі ноти. Угу.
А о, добре, але коли я не з-
Але е, заждіть, я займався е, десь рочки три в дитинстві е, фортепіано.
Угу.
Ну, то було так, потім з'явилися комп'ютери, то фортепіано за- закинув десь в шкаф.
Ну, зрештою, там пальцями, тут пальцями.
Ну я...
<laughs> І слухай, ну дуже професійно. Тримаєш мікрофон в руці, зауважила тренерка Надія DOROFEEVA, що коли співав з Олею Поляковою, перекрутив мікрофон, зробив вже такі різні, як бармен, знаєш, бутилки перекидає.
<laughs>
З- От звідки цей артистизм?
Кайф.
Кого ти пародіював в дитинстві?
Е, м, та нікого не пародіював. Я просто о, намагався бути самим собою. Е, м, від сцени от такий кайф відчути.
Ти його відчув?
Відчув.
Ну, це головне, так?
Так, я думаю, так.
Дав...
Так, і зараз кайф відчуєш від бліца, який ми для тебе підготували, і швидесенько відповідаєш на наші питання або, або спортивний одяг чи класичний?
Так.
Класичний.
Класичний.
Фанати чи гроші?
Фанати.
Надя DOROFEEVA чи Потап?
Потап.
Ну, епатаж чи стандарт?
Стандарт.
Ну.
Київстар чи Київстар?
Київстар.
Супер.
Київстар ТБ.
Дивись вдома і будь-де.
Та Київстар ТБ.
Будь-де. Дякуємо тобі. Давай е, наприкінці е, звернемось до глядачів, і ти скажеш, що вони дивилися тебе та ставили лайки, коментарі.
І підтримувала тебе.
Любі українці, любі друзі, е, я всім серцем бажаю вам щастя, добра і підтримуйте мене, простого хлопця з міста Запоріжжя, який хоче досягти своєї мрії на голосі країни.
Уху! І ми тебе підтримуємо, а зараз проводжаємо з нашого бекстейджу. Дякуємо, що завітав до нас.
Та до зустрічі.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок – три місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!